Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні нашій незалежній Україні 25 років. Хочеться привітати нашу країну, кожну нашу сім'ю з цим святом. Хочеться побажати благополуччя, миру нашій країні і всім вашим родинам. Що таке незалежність? Незалежність – це тоді, коли людина вільна, коли людина має всі умови утримувати свою сім'ю, коли людина вільно мріє, коли людина щаслива. Але, на жаль, на Україні зараз зовсім інша ситуація. До Дня Незалежності я та Лариса Фролова підготували вірш Тараса Григоровича Шевченка, який являється на даний момент дуже актуальним.
Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, і не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведную кров із ребер точуть. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, Ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як тих дітей нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів ваших і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.